Е, зараз ми долучимо до нашого ефіру е, ще е, цікавого спікера. Отже, Італія готова підтримувати Україну, поки це буде необхідно. Українська делегація, очолена прем'єр-міністром Денисом Шмигалем, прибула до Риму для обговорення подальшої відбудови України. Як пройшла конференція та які результати, можемо розпитати у нашої журналістки в Італії Ірини Литви. Ірино, добрий день, вітаю.
Вітаю студію, вітаю глядачі. А, що ж, хочу почати з того, що всі перші події почалися о восьмій сорок п'ять ранку, коли саме делегація прибула до Італії. І почалося все з сесії за закритими дверима, де обговорювали сім тематичних питань по різним сферам, зокрема інфра-, інфраструктура і транспорт, енергетика та довкілля, сільське господарство, охорона здоров'я, а потім сервіси та цифрова інфраструктура, авіація та космос і металургія. Після чого вже розпочалася конференція з фінансовими установами міжнародними. На цій конференції були присутні сто п'ятдесят від України різних фінансових компаній і шістсот п'ятдесят від Італії. А ще до того ж, перед тим, як розпочалась конференція, наш прем'єр-міністр Шмигаль зустрівся з президентом Республіки Італія, де президент зазначив, що вони готові підтримувати Україну, скільки це буде потрібно, і Італія виступає за те, щоб Україна при першій можливості вступила у Є С, адже вони бачать всі кроки, які навіть у війну Україна та український парламент намагаються робити у напрямку реформації. А щодо самих, самої конференції, то на конференції виступали дуже багато спікерів різних, і, зокрема, хочу сказати про Антоніо Таяні, який зазначив, що підтримувати Україну необхідно вже зараз, не чекаючи закінчення війни, адже Італія хоче бути у перших рядах тих, хто відбудовує Україну, адже вважає, що такий собі бренд Made in Ukraine повинен бути знаком єднання та знаком консолідації всіх держав Європейського Союзу, які підтримують Україну. Антоніо Таяні – це міністр закордонних справ Італії. А далі, щодо фінансової частини, то Джор... перепрошую, Джанкарло Джорджетті, це міністр економіки Італії, зазначив, що, користуючись цією конференцією, він заявив, що Італія від... вкладає сто мільйонів євро гарантій у фонд Європа для України в Міжнародному європейському банку, в Міжнародному інвестиційному банку. І ці сто мільйонів євро будуть передані для реконструкції та відновлення України. А також є один з договорів, це договір з українською залізницею. Президент Ангел Холдінг Віто Петроза, він зазначив, що вони під, з українською залізницею підписали два двосторонніх договори і будуть вдосконалювати українську залізницю, вести її до європейського рівня. І в цей договір також він передбачає повністю весь дослідження всієї української залізниці та партнерство завжди з Укрзалізницею, партнерство з стандартами європейськими. Далі угода ще одна була з Міністерством сільського господарства України і Coldiretti Italy щодо відновлення сільського господарства, щодо інтелектуальної механізації, щодо культур генетичного покращення рослин, щодо біоенергії і так далі, саме у сільськогосподарській частині. У кінці цього, цього, цієї конференції виступала Мелоні, це прем'єрка Італії, та також наш прем'єр-міністр Шмигаль, виступав також президент Зеленський та Кулеба. У підсумках цього всього засідання Мелоні висловила свою підтримку, знову ж таки, як і завжди, і зазначила, що Італія буде допомагати Україні слідувати десятьом пунктам мирного плану Зеленського, і що Італія ці десять пунктів повністю підтримує і вірить в дипломатичне вирішення війни. А також хочу додати, що Мелоні вважає, що зараз Україну потрібно починати відбудовувати, не чекаючи закінчення війни, адже зараз цей саме момент, коли бізнес в Україні ще стоїть, коли українці ще борються, і якщо зараз почати вкладати гроші у відновлення України, то до завершення війни вже залишиться менша частина. До речі, також на форумі підрахували, що впродовж десяти років після війни Україні потрібно буде десять, перепрошую, чотириста десять мільйонів євро на відновлення всієї інфраструктури, всього бізнесу і всього іншого. Тож Мелоні закликає італійський бізнес підтримувати український бізнес, підтримувати відновлення України і, е, в свою чергу, італійський парламент буде за це підтримувати італійський бізнес. Ось якось так.
Це була дуже довга конференція, Ірино.
Якщо ще...
Е, мені здається, що український і італійський темперамент дещо схожі, і я думаю, що десь на емоційному плані ми обов'язково е, зможемо з італійцями порозумітися. Може, саме через те вони так сильно хочуть нам допомагати. Єдине, що хотів коротенько поцікавитися, ми розуміємо, що м, е, уряд Італії, парламент, вони всі підтримують, принаймні висловлюють підтримку. Ти буваєш на вулицях Італії, певно, що є знайомі італійці, що говорять прості люди, народ Італії? Чи так сильно вони підтримують Україну, як і парламент?
Звичайно, що в Італії є, так скажемо, праві сили, є ліві сили, і підтримка так само у правих і у лівих сил є. А Мелоні представляє собою праву частину парламенту, тому, ну, як ми бачимо, я, так як вона вже стала прем'єром ось нещодавно, то більшість італійців все ж підтримують Мелоні та її вислови, її думки. Але, чесно кажучи, є італійці, я от навіть нещодавно спілкувалася з одним з таких, які вважають, що щоб завершити ми, щоб завершити війну, Італія не повинна допомагати Україні саме зброєю та передавати зброю, але таких, слава Богу, меншість. Таких значно, значно менше, ніж тих, хто підтримують Україну.
Ну що ж, тоді ти будеш наш е, історичний, культурний, інформаційний десант в Італії. Можеш доповідати італійцям, чому вони повинні допомагати і е, в чому саме ця допомога повинна заключатися. Я сподіваюся, що таких людей буде ставати все менше і менше. Дякую тобі, що знайшла час долучитися до нашого ефіру. Спасибі тобі за роз'яснення.
Дякую.
Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наша журналістка в Італії ІринаЛитва.